Так, Ратич. Ратич, Ратичі. Багато згадують, про нього треба буде довідку знайти. Так, отець Степан Ратич. В 68-му році. Пилип Ратич.
Управитель народної
Народної школи в Лісниках, а тут довголітній священник і парох Тернополя. То, мабуть, греко-католицький і або середня, або Успенська на Рогатці церква. Тут хто?
Степанія.
Степанія з Цегельських Ратич. Дружина. В 69-му не стало. І Марія з Шиманських Ратич дружин. Так. Є така цікаві тут скульптури. Особливо ці руки дуже цікаві. Треба буде копнути інформацію. 19 рік. Цікаво, там, мабуть, якийсь родинний гробівець, чи як то назвати. Так, тут спочивають у Бозі вірні подруги, що чесно пройшли тернистий шлях свого життя, по-геройськи двигаючи хрест своїх обов'язків, він як батько і вчитель, вона як вірна помічниця, мати рідна, вічна їм пам'ять.